Всім доброго дня! Це вже четвертий урок у нашому курсі «Криптовалюта під рукою». Я Сергій, амбасадор і ком'юніті-менеджер Bybit. І сьогодні цей урок буде для лінивих та обережних. А якщо серйозно, то ми будемо розбиратися, як пасивно заробляти на криптовалютах. Якщо трейдинг для вас надто складно чи надто втомлює, надто ризиковано і незрозуміло, залишати куплену криптовалюту просто в режимі утримання теж не оптимальний варіант. Додатковий дохід із криптовалюти, навіть не продаючи її, можна отримати з інструментами стейкінгу. Технічно це схоже на традиційний короткостроковий внесок із фіксованими відсотками. Активи утримуються біржовою платформою і за заявленими умовами стейкінгу нараховуються відсотки щодня. Незвичного до криптодійсності користувача можуть здивувати ці заявлені умови. Для крипторинку взагалі властиві більш значні відсотки і в зростанні, і падінні ціни, в прибутковості та в прибутку. Спробуємо використати стейкінг у сервісі Earn від Bybit. Гнучкість цього сервісу в тому, що виводити активи можна будь-якої миті. Але за той день, коли ви виводите активи зі стейкінгу, дохід нараховуватиметься вже не буде. Заявлений відсоток нараховується наступного дня після внесення до стейкінгу і до закінчення дії пропозиції або до виведення коштів із стейкінгу. Вказується зазвичай річна дохідність і часто позначається абревіатурою A P Y. Сам відсоток продукту стейкінгу фіксований і змінюється протягом дії продукту. Але ваш дохід, наприклад, у доларовому вираженні залежить не тільки від кількості активу в стейкінгу, але й від його ринкової ціни. Від того, як ціна змінювалася в період стейкінгу. Пам'ятаємо про волатильність. Для гнучкого стейкінгу A P Y розраховується у простому відсотковому форматі, де денна прибутковість є процентною ставкою, яка буде зарахована на ваш гаманець в залежності від кількості розміщених вами токенів. І рекомендую завжди звертати увагу на те, що є обмеження щодо мінімальної та максимальної кількості токенів для стейкінгу. Ще один продукт для стейкінгу з пасивним доходом – це пул.
Цей формат передбачає тимчасове блокування ваших коштів в одному токені для отримання іншого токена безкоштовно. Свого роду підтримка та популяризація нових проєктів завдяки уже відомим. Як правило, біржа і проєкт-емітент токена, в якому нараховуватиметься дохід, позначають пул, тобто кількість токенів, виділених для розподілу учасникам цього колективного стейкінгу. Добовий дохід залежить від кількості токенів, які ви додали в пул, і пропорційний до загальної кількості токенів, які додали до стейкінгу всі учасники платформи. У цьому продукті є такі аспекти. Пули зазвичай запускаються на короткий час і прив'язані до лістингу токена, в якому нараховується дохід. Кошти, які ви додали в пул, будуть тимчасово заблоковані для торгівлі, але ви можете їх вивести, завершивши свою участь у пулі. Зарахування доходу провадиться не відразу, а через кілька днів після закриття такого пулу. Щоб додати біт та або новий токен до стейкінгу на Bybit Pool, необхідно пройти верифікацію K Y C рівень один. І, мабуть, найулюбленіший формат пасивного доходу серед досвідчених криптоінвесторів – це ланчпад. Назва формату пов'язана із тим, що його механіка прив'язана до запуску, ланчу, токена нового проєкту. Це може бути будь-який блокчейн-проєкт, який дозрів випустити та розподілити на широку аудиторію власний токен. Ігрові проєкти, мета-всесвіти, середовище для розробників, децентралізовані біржові майданчики, велика різноманітність. Вивчивши white paper або дорожню карту та опис проєкту, можна обміркувати його перспективи та майбутній вектор зміни ціни токена. І в період ланчпада на криптобіржі взяти участь, щоб стати одним із перших власників токена. У період ланчпада за певним графіком виконуються прості дії. Протягом кількох днів біржа робить знімки балансу, тобто записує ваш баланс у моменті щогодини, щоб розрахувати середньодобовий баланс. На підставі цієї суми визначається кількість токена. На Bybit це біт або ю ес ді ти, яку ви можете зафіксувати у передплаті, тобто виділити для участі у цьому ланчпаді. Середньодобове значення зі свого боку визначає вашу частку за пропорційного розподілу пулу нового токена, частку щодо інших учасників та їх середньодобових балансів. Другий варіант ланчпада – зафіксувати строго певну суму в ю ес ді ти і отримати тікет на участь у розіграші рівних часток від пулу. За будь-якого з цих форматів користувач не витрачає криптовалюту зі свого балансу, усі зафіксовані токени повертаються, як і повертаються токени, виділені на тікету роздачі, якщо цей тікет не виграв.
Ось приклад одного з недавніх ланчпадів із підсумковими цифрами. Ми тут можемо побачити кількість учасників, загальний пул нового токену та середній розподіл, тобто скільки в середньому учасник ланчпада отримав. Завершується ланчпад лістингом токена, і отримані монети можна направити в спотову торгівлю або вивести. Є й інші способи пасивного доходу – бівалютні інвестиції або шаркфін з плаваючим доходом, наприклад. Це цікаві інструменти, але складніші у розумінні прибутковості і ризикованіші, якщо ви поки що тільки знайомитеся з криптоіндустрією. Але навіть із простими та зрозумілими інструментами ми завжди рекомендуємо зберігати розумну обережність, приймати зважені рішення і тим більше не впадати в емоційний трейдинг. Приходьте на ринок підготовленими, навчайтеся разом з досвідченими трейдерами, дивіться відео з розборами проєктів та ситуацій на ринку, збільшуйте свої можливості із криптовалютами. Зараз саме час в цьому розбиратися. На цьому я завершую наш міні-курс «Криптовалюта під рукою». В описі курсу ви знайдете всі посилання, які можуть вам згодитися. Ви можете писати мені в Телеграм або заходити у нашу спільноту і запитувати наших амбасадорів. Люди у спільноті радо поділяться своїм досвідом, а можливо навіть застережуть від помилок. Успіхів!